Укрзалізниця призначає додаткові поїзди на новорічні та різдвяні свята на ті напрямки, які користуються найбільшим попитом в українців. На сьогодні Укрзалізниця призначила вже чотирнадцять пар додаткових поїздів на зимові свята. Більшість цих поїздів курсуватиме з різних міст України у західному напрямку. Через станцію Олександрія з чотирнадцяти додаткових поїздів курсуватиме три пари поїздів. Усі вони прямуватимуть до Львова. Додатковий поїзд Дніпропетровськ-Львів під номером п'ятсот один з Дніпропетровська вирушатиме двадцять шостого, двадцять восьмого та тридцятого грудня цього року і другого, четвертого, шостого, восьмого та десятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А нещодавно Укрзалізниця призначила ще один поїзд за напрямком Дніпропетровськ-Львів під номером п'ятсот дев'ять. Із Дніпропетровська додатковий поїзд вирушатиме двадцять сьомого і двадцять дев'ятого грудня та першого, третього, п'ятого, сьомого та дев'ятого січня. Ще один додатковий поїзд, який курсуватиме через станцію Олександрія, теж прямуватиме до Львова. Цей поїзд «Кривий Ріг-Львів» під номером п'ятсот сорок два. З Кривого Рогу він вирушатиме двадцять сьомого і двадцять дев'ятого грудня та першого, третього, п'ятого, сьомого і дев'ятого січня. Дістатися цими поїздами до Львова олександрійцям досить зручно. Усі вони відправляються з місцевої станції до міста Лева у післяобідній час з різницею приблизно в одну годину. А прибувають у Львів зранку з п'ятої до десятої години. А от у зворотньому напрямку зі Львова з трьох пар додаткових поїздів лише двоє зупинятимуться на станції Олександрія. Поїзди під номером п'ятсот один та п'ятсот дев'ять. Поїзд Львів-Кривий Ріг зупинятиметься у Знам'янці.